Сьогодні трішки, як кажуть, поізвращаємося з кишмишом Юпітер. От у мене кусок шпалери від стовпчика до стовпчика. Тут він дуже погано позав'язувався. Дуже, там тільки по пару ягідок осталось. Я візьму і зараз усі пагони позрізаю вище грон і пообламую всі пасинки з цієї сторони. Ідея в тому, щоб із почок почали розпускатися і рости нові пагони, які теоретично мали б розпуститися на наступний рік. І хочу добитися із них якогось мінімального урожаю. Подивимося, що з цього вийде. Беремо і зрізаємо пасинок. Хлоп, нема. І вище гронки. Хопа. Далі. Ось тут. Хопа. Далі. Вище гронки. Хопа. І так до кінця ряду. Ну от і все. Зробив такий експериментальний шматок. Лозу позрізав, пасинки позрізав. Лишив кілька лоз, які буду на наступний рік вкладати. І все, все інше зрізано. Все, тепер через кілька днів почки порозпускаються з цих ріжків. І будемо дивитися, який вийде урожай. Кому цікаво, пізніше можете глянути. Думаю, через місяць результат виставлю. Всім дякую.